Замовили для Аліски пробний бокс корму. До цього вона у нас їла джозеру. Дуже нам подобається, але побачили рекламу українського бренду PRACTIC і захотіли спробувати, тому що є досить багато відгуків, що цей корм дуже класний, і ми вирішили підтримати українського виробника. Зараз подивимося, що ми отримали. Все дуже гарно запаковано. Прийшло до нас з безкоштовною доставочкою. Що ми тут маємо?
Ого. А ну давай показуй.
Алісочка, а ну, ходи.
Показуй так, щоб могли глядачі читати.
Олія лососєва і соус печінковий.
Так.
Зараз даємо Алісі понюхати. Аліса?
Це зараз дах поїде в кішки.
А ну? Як тобі цей запах? Сподобався? А ну, давай трошечки тобі. Не дуже? <laughs> Ну, вона ще просто перший раз знайомиться.
Постав біля неї.
А ну, давай. Відкритий корочок зробимо.
Буду зараз це винюхувати. Так, давай далі.
Печінковий соус.
Покажи детальніше печінковий, що там у нас. Ану.
Ось такий.
Ага.
Все тут гарно запаковано. Далі тут у нас
Так, що тут у нас?
що тут пише? По-англійськи.
Так, що саме тебе цікаво?
4 протеїна.
4 протеїна.
4 протеїна корм. Тут це, напевно, подарунок.
Ага, так, це що?
І по 250 гривень грам свіжа курка.
Курка.
Попробуємо. Фасування.
Так, далі.
Свіжа телятина.
Так, не спіши.
Дуже зручно.
Телятина. Є, далі.
З морською рибою.
Слухай, я би сам такий їв.
250 грам.
Так, далі.
Свіжий лосось.
Свіжий лосось.
Свіжа яловичина
Свіжа яловичина.
з куркою.
З куркою.
Тут щось так багато нам прислали. І свіжа індичка.
Індичка. Ну що, круто.
І тут ми будемо давати їй потрошки. І таким чином подивимося, який їй смак найбільше прийдеться.
До смаку. І зможемо вибрати вже фасування 10 кг.
А як цю олію використовувати? І той соус?
Ну, просто якщо кішка погано їсть корм, а це є натуральний корм, без ароматизаторів. Весь складник є на сайті, можна ознайомитись.
Угу. Так.
І треба, якщо кішка не дуже має апетит, і поступово треба переводити на цей корм,
Угу.
до основного корму давати потрошки на протязі тижня.
Угу.
Переводити. І капати чуть-чуть оцієї олійки лососєвої або соусу печінкового. Аліса, ходи сюди. Ходи їсти, Аліска.
Угу.
І таким чином переводити на новий корм, на новий бренд.
Добре. Угу. Так, тут є термін виготовлення навіть.
Аліска, ходи пробувати. Ходи сюди.
Прикольно.
Ходи. Та не бійся.
Так.
Взагалі, тут треба було їй мисочку принести.
Ну нічого, буду їсти на цей раз твоїх рук.
На. Ану. Тому що ми ще купили корм для нашої собачки, то вона просто в захваті. З'їла набагато радісніше і завзятіше, <laughs> ніж всякі там німецькі, французькі корма.